Сьогодні в останню земну дорогу наша громада у невимовному горі проводжала свого героя Артема Демченко, який поклав своє молоде життя, щоб тривало життя кожного з нас.
дев'ятого січня цього року Артему Демченку виповнилося тридцять два роки. Всього тридцять два. Він був первістком у родині, вимріною дитиною, радістю для мами і тата. Зростав добрим і щирим хлопцем.
Разом з присутніми згадали життєвий шлях захисника.
До школи номер сім бігав з радістю і натхненням. Паралельно з навчанням Артем з захопленням займався у спортивних гуртках. Перевагу надавав хокею на траві. Так гартувався і міцнів його характер. Хобі Артема – техніка. Особливо цікавився автомобілями. Він дбайливо ремонтував і доглядав свого власного залізного коня, намагаючись все робити власноруч.
Тому й професію Артем Демченко обрав відповідну.
Вступив до Шосткинського вищого професійного училища, де здобув спеціальність автослюсар. Протягом життя молодому чоловіку довелося попрацювати на декількох підприємствах. Останнім місцем роботи став водоканал.
У жовтні дві тисячі двадцять другого року Артем вступив до лав Збройних сил України.
Його служба проходила на північному кордоні батьківщини. Молодший інспектор прикордонної служби, помічник гранатометника Артем Демченко разом із побратимами робив неймовірні речі, аби не дати ворогові просунутися навіть на декілька сантиметрів по українській землі. Артем Демченко дуже хотів, щоб після перемоги кожний українець відчув ту свободу, за яку він стояв до кінця.
Попереду було ціле життя, але тридцятого травня ворожий обстріл зруйнував усі мрії й сподівання.
Відчайдушний герой під час виконання бойового завдання отримав травми, несумісні з життям. Зі скромною посмішкою, завжди виважений, спокійний, надійний, був.
Неймовірний сум від цього слова був. Здається, це не про Артема Демченка. Між тим, йому назавжди залишиться тридцять два.
Важко знайти слова розради, неможливо загоїти біль та гіркоту від втрати рідної людини. Слова співчуття близьким і рідним висловлювали товариші по зброї.
Виконуючи бойове завдання, внаслідок ворожого удару по позиціям, його серце перестало битись. Шановні рідні та близькі, шановна громада, прийміть щирі слова співчуття і скорботи. Для нас це величезна втрата, для всієї нашої прикордонної родини, для всієї країни. Артем був справжнім патріотом і гідним сином нашої країни, відданим, чесним, порядним, професійним військовим.
Добрий, світлий спомин про воїна стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться в пам'яті. Згадували про захисника у цю скорботну мить його педагоги та колеги, висловлювали слова співчуття рідним представники влади.
До небесного війська, що оберігає Україну, відлетів ще один наш герой. Нестерпний біль стискає серця рідних і друзів Артема. Невимовний сум огортає душі його вчителів. Для нас, педагогів школи номер сім, він назавжди залишиться в пам'яті щирим, добрим і дуже скромним хлопцем. Спи спокійно, Артеме. Вічний спокій і вічна пам'ять нашому захиснику. Слава Україні!
З дві тисячі шостого по дві тисячі дев'ятий рік Артем навчався за професією слюсар з ремонту автомобілів та отримав диплом кваліфікованого робітника. За час навчання Артем запам'ятався як спокійний, уравновішений, працелюбивий, е, чуйкий до своїх товаришів. Вічна пам'ять і слава.
Артем відпрацював на нашому підприємстві, і це його останнє місце роботи, водієм. Він дуже сумлінно виконував свої обов'язки, допомагаючи нести добробут в кожну родину нашого міста.
А коли сталася на необхідність стати на захист нашої країни, Артем, не вагаючи, не вагаючись, пішов до лав Зе Се У і став на захист її. Він і там сумлінно виконував свої обов'язки, і, на жаль, він виконав їх до останньої краплі своєї крові.
Він прагнув волі, свободи, незалежності нашій батьківщині, Шосткинщині, своїм рідним і близьким. Будемо жити заради цього, пам'ятати про нього і вічно зберігати пам'ять про нього. Слава Україні!
Тут ми не знали жахіть війни, бо Артем разом з побратимами зупиняли те безмежне російське зло ціною свого молодого життя. Герої не вмирають, вони поповнюють ряди небесного війська і вічно живуть в пам'яті тих, хто їх любить.
Я хочу подякувати рідним і близьким Артема. Артем залишив спокійне і тихе життя заради миру і захисту нашої країни. Я, як капелан, хочу вам процитувати слова Ісуса Христа. Колись він в своїй проповіді сказав, що блаженні миротворці, бо вони будуть названі синами Божими. Нехай Господь потішить серця близьких і дасть нам перемогу. Слава Ісусу Христу!
Ми всі в неоплатному боргу перед воїном. Присутні схилили свої голови в пошані перед пам'яттю бійця, для якого весна дві тисячі двадцять третього року стала останньою. До труни звитяжного захисника України шосткинці несуть квіти і прощаються з Артемом Демченко, живим коридором проводжаючи його в останню путь.